До речі, я ще жива, але ми пірнаємо. Люблю тебе.
Уявіть собі сценарій, де двоє людей пірнають у глиб моря на підводному човні. Коротка подорож, нічого небезпечного. Але невдовзі човен починає тонути. На щастя, рятувальники поспішають на допомогу, і човен вдається підняти з глибин. Щоправда, є один нюанс. Всередині знаходять лише одну людину, а друга зникла, її немає ні живою, ні мертвою. Куди вона поділася, адже люди не зникають безслідно у замкненому просторі. Чи все ж таки можуть? 2017 рік, Данія. Того дня на борту опинилося двоє майже незнайомих людей. Один із них – Петер Медсен, інженер, винахідник, людина, яка будувала ракети, підводні човни, божевільні машини. Це був його вже третій підводний човен. Петер мав репутацію дивака, але талановитого дивака, до того ж доволі відомого в скандинавських країнах. А друга пасажирка – Кім Валь, 30-річна журналістка, одна з найкращих у своїй справі. Вона працювала з Wired, The Guardian, The New York Times і навіть з ООН. Її статті публікували в найвпливовіших виданнях світу. Того дня вона спустилася на дно, щоб узяти інтерв'ю у Медсена. Але куди вона зникла і що з нею сталося, це ще доведеться нам дізнатися. Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні в нас буде захоплююча, загадкова і водночас жахлива історія. І хоча на початку все буде сповнено таємниць, одразу скажу, що справа розкрита. Тож ви не залишитеся сьогодні з відкритим фіналом. Традиційно нагадаю вам про підписку на наш канал, якщо ви ще не підписані. А якщо підписані, то не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. А також скажемо велике дякую всім тим, хто активно ставить вподобайки та коментарі. Це дуже допомагає у відео просуванні. Ну що ж, а тепер повертаємося до історії. Кім Валь народилася і виросла у Швеції, неподалік кордону з Данією. Її батьки журналісти. Вона буквально з дитинства була серед новин, репортажів і гарячих заголовків. Кажуть, її дитинство проходило в редакціях, поки дорослі метушилися, вона сиділа збоку і читала книжки. Вона виросла, слухаючи, як її батьки говорять про світ. І дуже рано зрозуміла, вона хоче бути частиною цього світу. Вона росла з чітким розумінням – я хочу займатися журналістикою. На початку кар'єри вона заявила:
Я сподіваюся, що одного дня зможу дізнатися достатньо, щоб зробити цей світ кращим.
І вона справді це зробила. Вона була незалежною репортеркою, яка писала про тих, хто не мав голосу. Вона була у Шрі-Ланці, де висвітлювала життя після війни, їздила до Гаїті після руйнівного землетрусу і навіть побувала в Північній Кореї, що саме по собі говорить багато. У Кім Валь було дві магістерські ступені, одна із них із Колумбійської школи журналістики. Вона була стипендіаткою ООН, вивчала китайську мову, певний час навчалася в Пекінському університеті, здобувала освіту у Лондоні. Її неможливо було зупинити. Кажуть, Кім мала здоровий рівень скептицизму, як і будь-який хороший журналіст.
Але її головний принцип був простий: якщо не я, то хто? Вона йшла туди, куди інші не наважувалися, висвітлювала екологічні катастрофи, ядерні відходи, зміни клімату, ті теми, які часто залишаються без голосу. Вона робила те, що вважала важливим і правильним. Кім Валь вміла знаходити красу і сенс у речах, які на перший погляд здавалися звичайними. Вона бачила в них щось більше і показувала це світові. У 2017 році вона працювала фріланс-журналісткою. Це ще складніше, ніж бути штатним репортером. Ти не просто пишеш матеріали, ти шукаєш історії, проводиш розслідування, домовляєшся про доступ, продаєш свої тексти, і твій дохід постійно змінюється. Але для Кім це не було проблемою. Вона була професіоналом, вона навіть пройшла спеціальні курси з виживання в екстремальних умовах. Навчилася діяти в разі аварій, терактів, протестів, викрадень. Вона навіть знала, як поводитися, якщо опиниться в натовпі, що охоплений панікою. Настає літо 2017 року. Кім живе в Копенгагені разом зі своїм хлопцем. Вона займається улюбленою справою. Все нарешті складається як треба. Вона казала друзям, що закохана в це місто. Виросла зовсім поруч, але тепер відкривала Копенгаген для себе заново. Кар'єра Кім вже була успішною, але все ще набирала обертів. І ось влітку з'являється новий шанс. Вона разом із хлопцем отримує цікаву пропозицію роботи в Китаї. Вони не вагаються і погоджуються на цю пропозицію. Починається підготовка до переїзду. І саме в цей момент Кім Валь отримує ще одне запрошення, тільки цього разу на підводний човен. І Кім вирішує погодитися, бо чому б ні? Остання історія перед новим життям. І саме тут з'являється він, людина, яку в Данії знали всі. Його називали датським Ілоном Маском. Зараз, звичайно, це ім'я вже має інше значення для всіх нас, але тим не менш. Петера Медсена прозвали тоді так саме через його скажені ідеї та випробування. Ексцентричний та дивакуватий. Одні бачили в ньому генія, інші – просто чоловіка, який любить хайп. Він будував ракети, машини, підводні човни, видавав себе за винахідника. І до цього всього мав велику мрію – зробити Данію відомою у світі ракетобудівництва. Він постійно повторював.
Чому уряд має фінансувати ракети? Якщо звичайна людина хоче побудувати ракету, нехай будує. Якщо хоче стати астронавтом, нехай стає.
Його метою було стати першим аматорським астронавтом і заснувати приватне космічне агентство для простих людей. Він самостійно вивчав ракетобудування, читав книги, експериментував, роздавав натхненні промови про те, що не варто обмежувати себе. Разом із космосом Петер Медсен також завжди мріяв і про підкорення морських глибин. Він вірив, що людство має право на незалежні дослідження океану, без державних чи корпоративних обмежень.
Його ідея здавалася божевільною – побудувати власний підводний човен і довести всім, що це можливо. Проєкт фінансували звичайні люди, ті, хто вірив у його талант та амбіції. У 2008 році Наутілус, його перший власний саморобний човен, спустили на воду. Човен справді вражав: 18 метрів завдовжки, 40 тонн металу, дизельний і електричний двигун, які дозволяли йому занурюватися на 100 метрів у глибину. Усередині тісний простір, жодних розкішних кают, лише металеві конструкції, кабелі, вузькі проходи і місце для кількох пасажирів. Щоправда, цей човен Петер втратив на певний час. У 2015 році Медсен посварився зі своєю командою інженерів, які теж працювали над проєктом, і втратив контроль над Наутілусом. Його корабель передали організації, яка мала займатися збереженням і підтримкою підводного човна. Проте вже у 2017-му йому вдалося повернути його назад, і робота над човном відновилася вже з іншою новою командою інженерів. І саме така історія зацікавила Кім Валь, ексцентричний винахідник, який кидає виклик системі. Це звучало як чудовий матеріал для статті. Редакція одного з відомих журналів одразу погодилася придбати це інтерв'ю. 10 серпня 2017 року, приблизно о 19:00 за місцевим часом, розпочалася ця маленька подорож для інтерв'ю. Кім, як завжди, дотримувалася всіх заходів безпеки. Вона навіть написала хлопцю повідомлення, що, правда, пізніше ці повідомлення багатьом здаватимуться моторошними.
До речі, я ще жива, але ми пірнаємо. Люблю тебе.
Увесь цей підводний репортаж мав тривати кілька годин максимум, але коли настала 10 вечора, а Кім досі не було вдома, її хлопець почав хвилюватися. Вона навіть не написала жодного повідомлення, а це вже дивно. Спочатку він намагався себе заспокоїти, шукав раціональні пояснення. Може, вона просто затрималася, може, втратила зв'язок. Але коли пройшло ще кілька годин і на годиннику було вже 2:30 ночі, він зрозумів, що щось не так. О 3:30 ночі він зателефонував в берегову охорону. Рятувальники одразу почали пошуки зниклого підводного човна. В небо підняли два рятувальні гелікоптери. Відправили одразу три кораблі. До пошуків приєднався навіть військовий флот. Усі шукали одну річ – підводний човен «Наутілус». Друзі Петера, його колеги, люди, які підтримували його на всіх його проєктах, всі вони стежили за пошуками. Так само, як і хлопець Кім Валь та її сім'я. Кожна хвилина пошуків здавалася вічністю. Ніхто не хотів вірити в найгірше, в те, що геній Петер Медсен проколовся.
Вони кажуть, що ти божевільний, що ти помреш, але врешті-решт вони теж помруть. Просто так, і не відчувши того задоволення, яке отримуємо ми, роблячи ці речі.
Через понад 7 годин після початку пошуків, приблизно о 10:15 ранку Наутілус нарешті з'являється на радарах. Ще за 15 хвилин вдається встановити радіозв'язок із підводним човном. Петер Медсен повідомляє, що у нього виникли технічні проблеми, але на борту все гаразд, ніхто не постраждав.
Він намагається усунути несправність, однак вже через 10-15 хвилин надходить нове повідомлення від Медсена. Його спроби відремонтувати човен марні, Наутілус тоне. Власник одного приватного катера, як і багато інших, долучилися до пошукової операції. Саме він знаходить і рятує Петера Медсена, піднімаючи його на борт свого судна. Рівно об 11 дня Наутілус повністю зникає під водою. Але от яка ситуація. Кім Валь поряд з Петером Медсеном немає. Друзі та колеги Петера, звичайно, радіють, що він живий, адже саме він був рушійною силою багатьох їхніх проєктів. Але всіх інших непокоїть інше питання, на яке немає відповіді – де в біса Кім Валь? Просто подивіться на перші кадри з Пітером, коли його привезли на сушу.
Пітере, ти в порядку?
Все добре, мені треба полагодити пару речей.
Звичайно, така поведінка дивна, тому поліція одразу починає розпитувати Медсена стосовно його супутниці. На що Петер відверто дивується, кажучи, що журналістки на борту вже не було. Він був сам, він нібито висадив її ще вчора о 22:30 на берег. Звичайно, поліцейські попереджають Петера, що йому доведеться приїхати з ними у відділок і детально описати всі події, що сталися минулої доби. Медсен виглядає спокійним, вся його поведінка ніби говорить, що він не розуміє, в чому взагалі проблема.
Я у порядку, лише трохи засмучений.
Засмучені?
Це очевидно, бачити, як тоне Наутілус дивно, але все добре. Я був на тестовому запливі, де грав з деякими речами. Потім відбулася помилка з баласним баком. Це не було серйозно, допоки я не спробував виправити це. Потім все стало дуже серйозно. На затоплення Наутілусу пішло 30 секунд. Я не зміг зачинити люки. Але все нічого, інакше я все ще був би там.
А що стосовно вашого пасажиру?
На борту нікого крім мене не було.
І хоча Петер спокійно сідає в поліцейську машину, думаючи, що його просто розпитають і відпустять, вже у відділку він дізнається, що його беруть під варту. Чому? На це питання є цілком логічна відповідь. Діта Дібер служила у військово-морському флоті та працювала в порту, неподалік від майстерні Медсена. Вона досвідчений підводник, і саме вона першою помітила, що із затопленням Наутілуса щось не так. Щойно човен зник під водою, вона звернула увагу на деталь, яка не давала їй спокою. Судно пішло на дно не так, як мало, якби б справді тонуло через аварію. Цей момент не залишив її байдужою, і вона одразу повідомила поліцейським про свої підозри. Вона була переконана, це не нещасний випадок. І чим більше офіцери флоту вдивлялися у хронологію подій, тим більше ставало ясно – це не технічна помилка. Все виглядало як свідоме затоплення човна.
Тож Петера Медсена потрібно арештувати, аби він не втік на час розслідування. Уявімо, якби ви були власником підводного човна, свого улюбленого проєкту, своєї гордості, справи життя. Що б ви зробили в першу чергу, перш ніж стрибали б за борт, якщо човен тоне? Скоріш за все, ви б спочатку спробували б його врятувати. Припустимо, вам все ж таки не вдалося і ви вилізли з субмарини. Чи закрили б ви люк всередину човна після того, як вилізли? Ну, щоб вода не потрапила всередину і не прискорила затоплення, щоб були хоча б якісь шанси врятувати роботу всього вашого життя. Вирогідніше за все, що так. Але от Петер люк не закрив, ніби навмисно намагаючись приховати щось, що було всередині. А тим часом продовжувалися масштабні пошуки Кім Валь. Якщо Петер дійсно висадив її на сушу о 22:30, теоретично вже на суші на неї міг хтось напасти. Все ж таки, це вже ніч, і все могло бути. У таких країнах, як Данія, випадки викрадень чи вбивств вкрай рідкісні. І сама Кім Валь працювала в найнебезпечніших куточках світу. Вона їздила в Північну Корею, брала інтерв'ю в кримінальних авторитетів, відвідувала регіони, де реально було страшно. І тепер вона зникає в Копенгагені просто під час інтерв'ю з місцевим інженером. Я, звичайно, не стверджую, що такого не могло статися, але варто тримати в голові, що Кім була готова до багатьох стресових моментів. Нарешті Медсена доставили до відділку і почали допит. Цікаво, що коли мова заходила про підводний човен, він миттєво включався, починав сипати технічними термінами, пояснювати складні процеси, згадувати дрібниці про механіку, затоплення, баласт, клапани, тиск. Поліція просто сиділа і слухала, бо нічого з цього не могли спростувати. Вони не інженери і не підводники, вони просто не мали знань, аби бодай щось уточнити. Але щойно мова заходила про Кім, Медсен замовкав. Його відповіді були короткими й сухими, ніби це не мало значення. Слідчий пізніше скаже.
Якщо людина перебуває в стані шоку, то або пам'ятає все до дрібниць, або нічого взагалі. Це нормальна реакція для психіки.
Петер Медсен пам'ятав усе про підводний човен і нічого про Кім Валь. На той момент ще ніхто цього не помітив, але вже тоді, в перших кадрах, де його знімають після затоплення Наутілуса, правда була прямо перед очима, бо на лівому боці його носа була крапля крові Кім. Поки поліція проводила допит, медіа отримали офіційну версію.
Медсен стверджує, що висадив Кім ще ввечері.
І всі в це повірили. Логіка була проста. Кім нібито зійшла з підводного човна, а потім вже щось сталося десь там, на березі. Ніхто навіть не піддавав сумніву, що вона справді могла не вийти з Наутілуса. Такими сильними було загальне уявлення про Медсена. Він винахідник, мрійник, трохи дивак, але не вбивця.
На щастя, на відміну від суспільства, поліція не піддалася цій маніпуляції і почала розслідування. Якщо Петер Медсен стверджує, що висадив Кім Валь близько 22:30 у четвер у порту неподалік від ресторану, значить, мають бути якісь цьому докази чи свідки. Власник місцевого бару повідомив офіцерам, що на його закладі встановлені камери відеоспостереження, які охоплюють всю прилеглу територію. Поліція одразу ж взялася перевіряти ці записи. Вони почали з камер того самого ресторану, який назвав Медсен, і продовжили перевірку по всьому району, вивчаючи кожне відео, зроблене в той вечір і ніч. Але чим більше вони дивилися, тим чіткішою ставала картина. Ніхто не покидав порт, жодна жінка не проходила повз ресторан. Петер Медсен збрехав. На наступний день Петера ведуть до судді, аби зачитати обвинувачення. Все відбувається сумбурно і таємно. Засідання проходить за зачиненими дверима, журналістів не пускають всередину. Прокуратура пояснює це тим, що хоче захистити родичів Кім Валь від шокуючих подробиць, які починають спливати у справі. Але закритість тільки підігріває інтерес, бо у таких справах, як відомо, будь-яка невідомість породжує чутки, страхи і припущення, і ця не виняток. Люди ще майже нічого не знають, жодних офіційних заяв, жодних деталей, але всі вже відчувають, щось у цій історії не сходиться. Ще через день, 13 серпня, влада починає операцію з підняття Наутілуса з дна. Вони розуміють, човен треба негайно оглянути. План був такий – знайти велике вантажне або військове судно з потужними кранами, обережно підняти підводний човен на борт, щоб його не розколоти навпіл, доставити його до гавані, відкачати близько 9 тисяч галонів води і вже тоді ретельно обстежити всередину. Це мав бути перший справжній доказ, що підозри поліції не безпідставні. Тож операція розпочалася негайно. Звичайно, Кім Валь на борту не знайшли, а частину води так і не вдалося повністю відкачати. Вона залишалася в нижніх відсіках човна. Рятувальники у своїх захисних костюмах заходили всередину, і вода діставала їм до колін. Вони торкалися поверхнень, усе оглядали. І коли вже вийшли на сушу, один із військових зупинився. Його щось спантеличило. Він нахилився, понюхав свій костюм і зрозумів – це був запах крові. Так, субмарина зроблена зі сталі, але запах крові – це не просто запах металу. Коли мова йде про кров, розбавлену у воді, особливо у закритому просторі, вона має абсолютно впізнаваний специфічний запах. І той, хто служив на флоті, знає його на пам'ять. Але це ще не все. Усередині підводного човна знайшли куртку Кім Валь. У кишенях куртки були квитки, залізничні квитки, які вона мала використати найближчим часом. Навряд чи б вона просто забула цю куртку, якби Петер дійсно її висадив.
У межах розслідування справи про підводний човен ми хочемо зробити офіційну заяву для преси. На цей момент ми проводимо активні пошукові роботи в районі затоки Кьоге, як з данської, так і шведської сторони.
Наразі ми не маємо точного місця, де слід посилити пошуки, тому охоплюємо якомога більшу територію.
Минуло понад 10 днів пошуків і нарешті вагома знахідка. Вагома, але жахлива. На березі виявили жіночий торс. Без рук, без ніг, без голови, лише торс. Сліди на тілі були однозначними. Розчленування було виконане вручну, людиною, а не морською живністю. Поліція заявила, що потрібно провести ДНК-експертизу. Результати аналізу не змусили довго чекати. Це все ж таки був торс Кім Валь. І з цього моменту все змінилося. Зокрема, версія Медсена. Він сказав.
Ви маєте рацію, я не висаджував Кім. Я злякався сказати правду одразу.
Він стверджував, що Кім загинула через те, що він не втримав кришку люка над її головою, і вона отримала смертельний удар. Медсен заявив, що не розчленовував тіло, а просто викинув його в море. Свою версію він детально виклав головному слідчому Єнсену Мьоллеру, пояснюючи крок за кроком, що робив, що відчував, які рішення приймав у стані паніки. І звучало все це майже правдоподібно, бо забагато конкретики, багато дрібниць, які виглядають як реальні спогади. Але щоб підтвердити або спростувати всю його історію, треба знайти голову Кім Валь. Якщо вона і справді загинула через удар сталевою кришкою люка, на черепі залишилися б сліди від травми. Але як знайти частину тіла в морі? Це майже нереально. Проте поліцейські пообіцяли собі, що розкриють справу будь-якою ціною, адже було очевидно, що Петер бреше. Бо торс Кім мав сліди катувань, на шкірі були чіткі рвані поранення, схожі на зумисно завдані. І що ще страшніше, множинні колото-різані рани в інтимній зоні. Тож треба було звузити зону пошуків голови, аби мати хоч якісь шанси, щоб не шукати навмання. Поліція звернулася до океанографа, який усе життя займався лише одним – вивчав, як об'єкти поводять себе у воді. Він створював карти, обчислював маршрути. Це була неймовірно складна система координат і ймовірностей. І до цього всього ще один нюанс. Навіть якщо ви стоїте у великій порожній кімнаті, ви бачите, скажімо, на 10-20 метрів уперед. Якщо нічого не заважає, поле зору чітке, а під водою так не працює. Навіть у найкращих умовах огляд обмежений. Мутна вода, світло розсіюється, і щось побачити вже подвиг. А вони шукали частину людського тіла у холодному морі, на дні, серед каміння, піску та течій. Наближався жовтень. Пошуки голови Кім Валь ще тривали. Попри всі докази, Петер Медсен продовжував наполягати на своїй невинності. Більше того, він був настільки впевнений, що йому вдасться вийти сухим з води, що особисто попросив суд зробити слухання відкритим, дозволити присутність журналістів і всіх охочих.
Він ще не знав, що детективи вже отримали ордери на доступ до всього його цифрового обладнання – комп'ютерів, зовнішніх жорстких дисків, техніки з його майстерні тощо. На одному з носіїв слідчі виявили колекцію відео садистського характеру. Це були не просто фільми з фетишами, це були відео реального насильства над жінками. У деяких тортури, обезглавлення, повільні страти. Як виявилося, Петер Медсен уже давно був членом кількох тематичних клубів, де влаштовували вкрай відверті та жорстокі вечірки. Деякі його знайомі з тих кіл навіть погодилися дати свідчення. Вони описували Медсена як джентльмена, який завжди дотримується заздалегідь обговорених правил, навіть якщо самі ігри були жорстокими. Проте, схоже, йому вже було недостатньо вечірок і рольових ігор. Йому хотілося відтворити щось подібне у реальному житті. А тим часом пройшло вже 56 днів пошуків голови Кім Валь. Щодня по 50 водолазів, загалом понад 3,5 тисяч занурень. Було прочесано понад 200 акрів морського дна. З урахуванням розрахунків про рух води, які щодня оновлювалися, і, нарешті, поліція знайшла те, що довго вважалося майже неймовірним. Знайдено ноги Кім і її голову. Це був переломний момент у слідстві. Після огляду голови експертами було зроблено чітке заключення. На черепі не було жодних слідів ударів, жодних переломів. Усе, що говорив Медсен, було брехнею. Прокурори дійшли висновку. Петер заманив Кім у підводний човен, ізолював її від зовнішнього світу, а потім садистськи знущався з неї, вбив, а після розчленував та викинув у воду. Якщо ви думаєте, чому він обрав для цього саме Кім Валь, адже вони не були раніше знайомими, тут все просто. Виявляється, він запропонував спуститися в той день багатьом жінкам, але перша, хто відповів так, була саме Кім. Декілька знайомих Петера розповіли, що він справді кликав їх на екскурсію човном. Одна з жінок відповіла, що чи можна їй бути з дітьми, на що Медсен різко сказав «ні». Це здалося дивним, бо всі знали Петера як людину, яка обожнює компанії, постійно збирав друзів, запрошував усіх на човен. А тут відмова. Він також запропонував це своїй колезі, молодій дівчині, яка допомагала йому працювати над Наутілусом. Вона погодилася, але зробила це пізніше за Кім, тож він навіть нічого їй не відповів. І це врятувало їй життя, адже на місці журналістки могла опинитися саме вона. До речі, разом із жорсткими дисками поліція перевірила і телефон Медсена. І хоча спочатку він не давав доступ, кричав, що вони хочуть викрасти його напрацювання, згодом поліція не стала навіть чекати його паролю і просто звернулася за допомогою до експерта з цифрової криміналістики.
В день, коли Медсен вирушив у море з Кім Валь, він гуглив фрази на кшталт «обезголовлення дівчат» та «страждання». Тож доказів для суду було предостатньо. Один із колишніх стажерів згодом свідчив у суді. Напередодні вбивства Медсен підходив до нього і сказав.
А хочеш щось прикольне покажу? Є сайт, де зливають нерозкриті фото з місць злочинів.
Стажер був шокований, злякався, але не думав, що цей чоловік здатен на вбивство. Просто дивак з дивними зацікавленостями. Але, як виявилося, ні, то була перша ластівка. Проте і це ще не кінець. На суді Петер Медсен знову змінює версію. Після того, як експертиза довела, на черепі Кім Валь не було жодних травм, йому потрібно було терміново вигадати нову правду. І ось вона, нова історія. Тепер він стверджував, що Кім загинула не через удар, а від отруєння чадним газом. За його словами, Кім була всередині субмарини, поки він намагався відкрити люк, який нібито застряг. Двигун в цей момент працював і, мовляв, чадний газ почав проникати в кабіну, і вже за 10 хвилин Кім померла. Чому ж він не сказав цього одразу? І тут у нього теж була відповідь.
Я не хотів, щоб рідні Кім знали, що вона вмирала повільно, тому вигадав історію про кришку люка, бо там смерть була миттєвою.
Прокурори на суді прямо запитали: «Добре, а навіщо ви її розчленували?» На що Медсен абсолютно спокійно відповів.
У мене була велика проблема. А що роблять з великою проблемою? Правильно, ріжуть на дрібні частини. Я не бачу в цьому сенсу, вона ж уже була мертва.
Біограф Медсена та ті, хто раніше був до нього близький, пізніше скажуть.
Петер завжди переоцінював себе. Він був переконаний, що може переконати будь-кого у будь-чому. Він це зробив із ракетами, робив із підводними човнами і тепер вважав, що може зманіпулювати судом у справі про вбивство.
Коли прокурор вже не витримав і прямо сказав Петеру, що він йому не вірить, Медсен вирішив змінити тактику і почав давити на жалість. Розповідав у суді про своїх котів, про те, як він їх любить, про те, що вони вдома на нього чекають і що він повинен повернутися, бо вони від нього залежать. Зала була в шоці. На розгляд суду було передано психіатричну експертизу Петера Медсена. У ній зазначалося серйозна відсутність емпатії, жалю, почуття провини, схильність отримувати задоволення від перегляду жорстоких відео. Також лікар занотував характеристики: девіантний, нарцистичний, холодний, байдужий до наслідків своїх дій. На фоні цього в інтернеті вже вирували коментарі, де почали звинувачувати саму Кім Валь. Мовляв, чого вона пішла в субмарину сама, з незнайомим чоловіком, навіщо була в сукні, а не в штанях. І це просто жесть, як на мене, бо справжнє питання не в тому, що одягнула жінка, а в тому, чому хтось вирішив її вбити. Жертва не винна в тому, що вчиняє злочинець. Крапка.
До речі, Петер Медсен був одружений з 2011 року. Шлюб був відкритим, але щойно його арештували, дружина розірвала шлюб і більше ніколи публічно не коментувала справу. На суді також згадали листування з колегою жінкою, яка жартома попросила Медсена.
Надішли мені якесь погрозливе повідомлення, бо я нічого не встигаю. Потрібен стрес, щоб працювалося краще.
На що він написав:
Добре, я зв'яжу тебе в наутілусі, проштрикну шампурами, потім дістану ніж і шукатиму твою артерію. У мене є план вбивства, і це буде справжнє задоволення.
25 квітня 2018 року, після 11 днів судових слухань, суд виніс вирок довічного ув'язнення. У Данії довічне – це не завжди буквально до кінця життя. Через 12 років можна подати на помилування. Чи вийде Медсен колись на волю, невідомо. Але, що цікаво, навіть після вироку він знову змінив історію. Він уперше відкрито зізнався у вбивстві Кім Валь. Він так і не пояснив, як саме він її вбив, не розповів жодної конкретики. Його зізнання – це було не про неї, а знову про себе. Після вироку Медсен дав кілька телефонних інтерв'ю з в'язниці.
Я ж не жив собі щасливо, а потім бац і став злом. Щось це спричинило. Це моє зізнання.
Що в біса сталося?
Чому вас дивує, що добро і зло можуть бути в одній людині? Немає героїв і лиходіїв, є просто люди. І за правильних обставин, під тиском, при певному поводженні з людиною, з неї можна витягнути будь-яку жорстокість, яку тільки можна уявити.
Наче він тут не злочинець, а філософ. А потім сталося щось ще більш божевільне. 20 жовтня 2020 року, після 30 місяців у в'язниці, Медсен втікає. Він зробив зброю у тюрмі, погрожував охоронцю, змусив його відкрити двері й втік. Щоправда, втеча була короткою. Його швидко оточили снайпери, поклали на землю і затримали. Але сам факт втечі шокував тоді всю країну. Не всі дивакуваті люди – монстри, але у випадку Петера Медсена він перш за все був монстром, а дивакуватість була скоріш маскою. І хоча всім відлягло після того, як його засудили на довічне, родині та близьким Кім Валь від цього не стало легше. На її честь створили фонд Кім Валь Memory Fund, який підтримує жінок-журналісток по всьому світу. Її мама сказала:
Людству потрібні сміливі жінки, як Кім, жінки, які дають голос тим, кого не чують, і роблять цей світ кращим.
Ось така історія в нас сьогодні вийшла. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. Ну а з вами, як завжди, були історії на ніч. Всім на добраніч!